Принаймні в моїй сім'ї всі вважають, що навчатись ніколи не пізно, і незважаючи на те, що це для мене вже четверта освіта, я думаю, що я буду ще в п'ятий раз поступати, цього разу вже в театральний.
За плечима у Юрія Стеця диплом юриста, інформаційних систем, міжнародна економіка та навіть спеціальність диригент оркестру. Четвертий фах він здобуває вдома у Чернівцях, в одному із найпрестижніших вишів України.
Чернівецький факультет входив в складі одного із найбільш потужних політехнічних інститутів України, який був заснований ще в 1885 році в Харкові. Зараз рейтинг цього славетного інституту є п'яте місце серед всіх вузів України.
У Чернівецькій філії Харківського політеху навчається понад 800 студентів. Спеціальності різнопланові – від менеджерів та екологів до інженерів. Тому і навчатись тут престижно та вигідно для усіх.
Розуміючи, що зараз небагато людей з хорошою якісною освітою знаходяться при владі, я не буду говорити навіть про банківську сферу, в тому числі і про Кабінет міністрів, ну, насправді хотілося б, щоб люди розуміли, які зараз керують країною, що для початку треба, ну, хоча б якийсь теоретичний курс пройти, щоб потім його використовувати на практиці, а не тренуватись на своєму народі.
Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.